Доброго ранку, шановні колеги. Кворум наявний, є пропозиція порядок денний з 21 питання підтримати. На засіданні присутні засоби масової інформації, доповідачі організаційного і юридичного управління. Є пропозиція порядок денний з 21 питання затвердити. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Ботанчук Світлана Миколаївна, головний архітектор міста. Звернулася фізична особа підприємець Думанський Андрій Євгенійович і фізична особа Власенко Леся Юріївна. Нема заперечень?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про погодження проведення заходів на території міста Бровари в період дії воєнного стану. Ярмоленко Аліна Анатоліївна.
Доброго дня, шановні колеги. Ви можете бачити в проєкті рішення дати та місце проведення, назву вистав. Всі вистави будуть проводитись в МХЦ «Прометей». Зазначені відповідальні особи, у нас там облаштоване укриття, тому просимо погодити даний проєкт рішення.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Ніна Олексіївна. Розглядаємо проект рішення про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном. Тетяна Миколаївна, виконуюча обов'язки начальника управління соціального захисту. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Мельниченко Богдан Миколайович, начальник управління інспекції контролю. Звернулося комунальне підприємство «Бровари Благоустрій» між багатоквартирним будинком та загальнодошкільним об'єктом безпосередньо зрізати 4 дерева. Бровари Благоустрій зрізати 2 дерева по вулиці Логунової Марії, Бровари Благоустрій зрізати одне дерево по Чорному Запорожцю. А також звернулася релігійна організація Релігійне управління Київської архієпархії Української греко-католицької церкви зрізати 357 дерев на території, яка є їхнім актом постійного користування по Нікієнка Олесі.
Була дана організація, була презентація, це соціальний об'єкт, який безпосередньо в собі передбачає як не тільки сам храм будівництва, але і центр адаптації, дитячий садочок. Надавали інформацію, що буде зроблено озеленення, так, Богдан Миколаївич?
Так, будуть висаджені 71 туя, та на території буде облаштовано три дитячі майданчики додатково.
Є запитання?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую, Богдан Миколаївич. Про взяття на квартобліку у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району Київської області та внесення змін до справи. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та житла. Нема запитань?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про зняття з квартирного обліку у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району Київської області. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про видачу службового ордера на заселення службової площі, про виключення жилої площі з фонду житла для тимчасового проживання та її використання, про внесення змін в рішення виконавчого комітету. Безпосередньо звернулися Збройні Сили України по питанню.
Видача службового.
Да. І другий пункт це стосується,
І це стосується сироти, в склад якої
я просто, щоб всі зрозуміли, що це дитина-сирота, яка безпосередньо не потрапила під державну програму, вже в неї на сьогоднішній день є своя родина.
і чоловік у неї учасник бойових дій.
Да, чоловік учасник бойових дій. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про зміну договору найму жилого приміщення. Зауважень не було, є запитання?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Про затвердження акта приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади майна як гуманітарної допомоги від району Ланділь, Федеративна Республіка Німеччина. Є пропозиція підтримати. Це з меблі, дошки і майданчик в
Ліцей номер 1.
ліцей номер 10. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про включення до переліку другого типу передачу в оренду об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади та внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області за номером 299. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати.
Дякую. Про погодження, Ірина Миколаївна, почекайте, будь ласка. Про погодження комунальному підприємству Броварської міської ради Броварського району Київської області «Бровари Тепловоденергія» коригуючого коефіцієнту для визначення обсягу нарахувань за послуги централізованого водопостачання за квітень 2025 року. Зауважень немає, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від 15.11.2016 за номером 686. Це зміни про утворення технічної ради. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про визначення ТОВ «Житловий сервіс» виконавцем комунальних послуг з постачання теплової енергії, гарячої води та послуг з утримання будинку, споруд і прибудинкової території. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін в додаток до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 24.11.2020 року за номером 877. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про затвердження положення про виплату грошової компенсації витрат на автомобільне паливо особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Кислицина Марина Сергіївна. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про встановлення піклувальника, почекайте теж мене, піклувальника над малолітніми. Є пропозиція Євгенія Василівна, є пропозиція підтримати, так? Прошу голосувати. За. Одноголосно. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Є, да.
Батько дитини помер, мати позбавлена батьківських прав, дитина наразі в родині тітки в Бучанському районі.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження персонального складу міждисциплінарної команди для організації соціального захисту дитини, яка перебуває у складних життєвих обставинах. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження порядку підбору та направлення дітей до дитячих закладів відпочинку та оздоровлення на 25 рік, про втрату чинності рішень виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу. Оголошую засідання відкритим.